З березня місяця дві тисячі двадцять другого року до працівників поліції почали надходити звернення від громадян міста Тернопіль по факту крадіжок із торгових закладів та магазинів міста Тернополя. В ході проведення оперативних заходів працівниками карного розшуку було встановлено особу, яка причетна до даних крадіжок. Ним виявився житель міста Миколаєва тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який на даний час проживає у місті Тернополі. В ході проведення перевірки працівниками поліції було встановлено десять е, фактів даних крадіжок, шість з яких на даний час розглядаються у Тернопільському міськрайонному суді, та ще по чотирьом проводиться досудове розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Для того, щоб якось вижити, якось прокормити себе, то е, прийшлось мені піти і вкрасти яку річ там річ, то були перший раз то були шоколадки, і далі пошло, пошло, пошло.